Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я розповім вам про ті книжки, виходу яких я дуже-дуже очікую у 2024 році. Як тільки вони з'являться у нас на поличках, я їх обов'язково одразу куплю. Я не буду детально розповідати про ці книжки, тому що їх дуже багато, їх десь близько 40, скажу просто по парі слів. Мова йтиме саме про наші українські видавництва і почну я, напевно, з одного з своїх улюблених українських видавництв, видавництва «Nebo». Перш за все, я, звісно ж, чекаю на другу частину циклу «Місто півмісяця» Сари Джей Маас «Дім неба та подиху». Я оформила передзамовлення на цю книжку ще минулого року і в цьому році маю отримати цю книгу. Я її вже читала, вже давала на неї свій огляд, але в папері в мене її нема. Та взагалі я вирішила, що буду збирати цей цикл у видавництві «Nebo», мені подобається його оформлення, хоча, чесно кажучи, не подобаються ілюстрації. Принаймні в першій частині, тому що я чула, що у другій частині буде якийсь новий художник, нові ілюстрації, новий стиль ілюстрацій. Подивимось. Також в цьому році мають вийти перші дві, ну або хоча б перша частина трилогії «Червоне повстання» Red Rising Пірса Брауна. Це наукова фантастика, це антиутопія, і події мають розвиватися десь на Марсі, вже на колонізованому Марсі. Я почула вперше про цю історію від Лесі та Сем, вони мене нею дуже зацікавили. Потім я почала регулярно бачити ці книжки в інстаграмі, і вони мене зацікавили ще більше. Тобто чула досить непогані відгуки, історія мене дуже інтригує, дуже її очікую. Також в цьому році має вийти третя заключна частина трилогії «Безніч» Джея Крістофа. Третя частина називається Dark Dawn, Темний світанок. Не знаю поки що, як буде книжка називатися українською, але дуже її чекаю. Нещодавно отримала другу частину і вже чекаю на третю, щоб все ж таки почати читати цей цикл. Я збиралася його читати ще минулого року, він у мене кочував із планів в планів, але якось так не склалося, тому вже чекаю третю частину і тоді нарешті буду цей цикл читати. Джим Бутчер та його архіви або файли Дрездена також мають вийти в цьому році. Принаймні, звичайно, перша частина, тому що цикл, наскільки я знаю, доволі великий. Це міське фентезі про чарівника Гаррі Дрездена, який буде розслідувати певні загадкові ситуації. Дуже давно чула про цей цикл, дуже давно на нього заглядаюся. Ось нарешті він виходить українською, і я обов'язково куплю і нарешті почну знайомитись. Попіл та місячне сяйво Редгрейн Лебовські. Третя та остання частина її трилогії. Я вже давненько оформила передзамовлення на цю частину і все чекаю, коли вона нарешті до мене надійде.
Думаю, що це якраз станеться ось-ось скоро в цьому році. В мене знов на руках буде вже завершена повна трилогія, і я нарешті почну її читати. Технічно я вже почала її читати, тому що в одному із своїх відео «Спробуй розділ» я пробувала перший розділ першої частини, і мені доволі сподобалося. Тож, отримавши на руки третю книгу, я планую в цьому році повністю цю історію прочитати. Ще однією книжкою, яку я дуже чекаю в цьому році, є «Вуглинка в попелі» Саби Тахір. І, здається, на неї я також вже оформила передзамовлення, тож ця перша частина має бути досить скоро. Це фентезі, здається, навіть Young Adult фентезі, про яке я також дуже давно чула. Це тетралогія. Циклом цікавлюсь давно, чула на нього неоднозначні відгуки, але все ж таки дуже хочу спробувати. До речі, забула вас попередити, що так склалося, що в сьогоднішній добірці в мене в основному фентезі, що, власне, і не дивно, враховуючи, що це мій улюблений жанр. Але дійсно я бачила різні анонси різних жанрів, різних книг, але чомусь от точно була впевнена, що обов'язково куплю саме ось ці книжки, про які сьогодні розповідатиму. Щодо сучасної прози, щодо детективів та трилерів, я вже буду вирішувати в моменті. Якщо щось потрапить до зони моєї уваги, щось зацікавить, я, звичайно, обов'язково куплятиму і книжки цих жанрів. Але сьогодні переважно розповідатиму вам саме про фентезі. «Лукавства Лока Ламори» Скотта Лінча. Ще одна книжка, на яку я вже також оформила передзамовлення, яку також очікую вже відносно найближчим часом і яку також буду, звичайно, купувати та читати. Це фентезі, в якому є один з моїх найулюбленіших тропів, а саме вайби шістки воронів, вайби 11 друзів Оушена. Тобто буде певна група людей, які будуть разом виконувати якесь, я думаю, не дуже законне завдання. Має бути щось дуже динамічне, цікаве і ось саме з такими вайбами. Також очікую в цьому році на другу частину трилогії Девабада Шена Чакраборті, а саме друга частина, здається, називається «Мідне королівство», або якось так, ще не знаю, як точно це буде українською. Я вже давно придбала собі першу частину і очікую зібрати всі три, щоб нарешті познайомитися з цим циклом, на який чула тільки хороші відгуки. Також очікую на другу книгу із серії «З імли народжені» Брендона Сандерсона, а також очікую книгу «Зорегляд». Це продовження Небовисі. Я почала читати Небовись в одному із попередніх відео, саме у відео «Спробуй розділ», і мені дуже-дуже сподобалось. Але читати прямо зараз поки що не планую, тому що буду читати поки що «Шлях королів» Брендона Сандерсона, тож почекаю, можливо, зберу вже весь цикл і тоді буду читати все одразу. Побачимо. Також мене зацікавила перша частина серії Глена Кука The Black Company, Чорний загін, Чорна команда, я не знаю поки що, як адаптують, як переведуть назву, але ось стосовно цього циклу є в мене ще певні побоювання. Хто читав The Black Company Глена Кука, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи сподобалась вам ця історія, чим вона може сподобатися мені, чи сподобається вона мені, на мою думку. Якось, будь ласка, замотивуйте мене, надихніть, тому що так, я до неї приглядаюся, але поки що не маю такої впевненості, що точно буду її читати. Також в цьому році має вийти друга, третя, можливо, навіть четверта частина циклу Себастьяна де Кастела «Творець заклинань». У мене є поки що на полицях перша книга. Буду купувати цей цикл і далі, і буду читати. Ну і також чекаю на третю завершальну частину циклу «Потрощене море» Джо Аберкромбі. Книга називатиметься «Пів війни», і коли отримую її на руки, то також вже, можливо, буду нарешті читати цей цикл. На цьому ми, здається, закінчили з видавництвом «Небо». Як бачите, в цього видавництва я купую практично кожну книжку. І перейдемо до видавництва «Жорж», яке я також дуже люблю і поважаю. І передусім мене цікавить The Green Bone Saga Фонди Лі. Цією історією мене переважно зацікавила Олеся, а також я, знову ж таки, бачила дуже багато цікавих відгуків на цю історію в Інстаграмі, тож вона мене зацікавила, обов'язково купуватиму, обов'язково читатиму. Наскільки я розумію, це в нас фентезі, це в нас і наукова фантастика, це в нас так зване високе фентезі. Дуже інтригує мене ця історія, дуже на неї чекаю. Також в цьому році Жорж анонсував видачу декількох книжок Роберта Маккамона. Я з цим автором ще не знайома, хоча чула про нього дуже-дуже багато. І, звичайно, в першу чергу мене цікавить саме його книга «Життя хлопчика». В багатьох ця книжка потрапляє в топ року, в багатьох вона є однією з найулюбленіших. В будь-якому разі я розумію, що історія справляє враження, неабияке. Тож обов'язково знайомитимусь, обов'язково купуватиму. Також заглядаюся на The Scholomance Series Наомі Новак. Мало що знаю, чесно кажучи, про цей цикл, просто в мене на слуху ім'я Наомі Новак, хочу з нею познайомитися. Та й взагалі ті крихти того, що я знаю про цю історію, мене доволі інтригують, тому що ми будемо читати про якийсь освітній заклад, якусь академію, в якій навчатися дуже-дуже смертельно небезпечно. Головна героїня цієї історії, коли поступить до цього навчального закладу, почне відкривати дуже багато темних та цікавих тамтешніх таємниць. Тож має бути щось цікаве, хочу спробувати. Перейдемо до видавництва Bookchef, і тут я також додала собі кілька книжок до свого віш-лісту, які є переважно продовженням уже тих циклів, які я вже збираю. Зокрема, це книжки Дженніфер Арментраут, а точніше п'ята частина її циклу «Із крові і попелу». Також друга частина її нового циклу, не пам'ятаю, як він називається. Перша частина була «Тінь у жареві», я цю книжку купила. Не впевнена, що буду купувати саме ось цю другу частину «Тіні у жареві», але п'яту книжку «Із крові і попелу», напевно, все ж таки куплю. Незважаючи на те, що я вже кілька років не дочитую, не продовжую читати цей цикл, Тому що якось я втратила до нього інтерес та й чула багато відгуків, що з кожною наступною книжкою Дженніфер Арментраут пише все нудніше, все затягнутіше. Незважаючи на це, я все ж планую цей цикл колись дочитати. Можливо, буду читати «Тінь у жареві», побачимо. Але менш тим, знайте, що ці книжки будуть в цьому році видаватися. Продовження Королівства нечестивих Керрі Маніскалко. Це трилогія, і в цьому році має вийти, ну, принаймні, друга частина, можливо, навіть друга і третя. Королівство нечестивих я спробувала читати у своєму останньому відео «Спробуй розділ». Мені сподобалась ідея, мені сподобалась задумка, мене заінтригував сюжет, але не сподобалося, як це написано, не сподобалося виконання. Тож, побачимо, поки що планую цю книжку купувати, але, напевне, спочатку все ж таки прочитаю повністю першу частину і вже тоді вирішу, чи буду я і далі продовжувати читати цей цикл. Також в цьому році має вийти третя частина циклу «Сутінкова жага» Трейсі Вульф. Перша книга називалася «Жага», друга «Опір». Вони вже в нас видані, я їх вже придбала і має вийти третя частина. В циклі всього, здається, 5 книжок. Я прочитала наразі 3. Перша книга «Жага» доволі-доволі слабка, але друга книга, принаймні для мене, повністю змінила враження про цей цикл. Друга книга написана набагато краще, набагато цікавіше, має певний дуже крутий сюжетний поворот. Тож цикл я люблю, він не є одним з моїх найулюбленіших, але я точно буду продовжувати його читати. Можливо, буду продовжувати читати англійською, можливо, буду чекати вже українського перекладу, читати українською, але збирати книжки я буду українською, тож і куплю третю частину, коли вона вийде. Можливо, вийде навіть і четверта частина, яку я ще не читала, вона також анонсована десь там на кінець року. Побачимо. Також заглядаюсь на ще одну книжку Джона Марса «What Lies Between Us», яка має вийти в першому кварталі цього року. Я минулого року познайомилася з Джоном Марсом, прочитала 3 його книжки і, в принципі, я доволі непогано проводжу з цими книжками час. Проводила. Тож, думаю, і далі ще читати у автора, і поки що зацікавилася саме ось цією історією. Переходимо до видавництва «Ранок» і почну я з книжки «Gilded» Маріси Мейер. Маріса Мейер – це авторка достатньо відомого циклу «Хроніки місяця». Я цей цикл читала, він мені сподобався. Наскільки я знаю, Маріса Мейер славиться саме своїми ретелінгами, тож «Gilded» – це також буде черговий ретелінг, який я дуже-дуже очікую і неодмінно буду читати. «Ранок» також анонсували вихід книжок Мари Вульф, причому одразу обох її трилогій. Перша трилогія Ангельська трилогія, здається, якось так вона називається. Чесно кажучи, мало що про неї знаю, але вона, достатньо відома на просторах буктюбу. Друга трилогія – це трилогія, про яку я вам вже розповідала, яку я збираюся читати цього року в рамках своїх планах, в рамках 10 забутих книжок на 2024 рік. Це її трилогія «Сестра зірок», «Сестра місяця» та «Сестра ночі». Обидві трилогії – це Young Adult Fantasy. Не впевнена, що буду їх саме купувати. Я спочатку спробую в цьому році прочитати трилогію «Сестра зірок», «Сестра місяця», «Сестра ночі» і подивлюсь, чи подобається мені авторка, а там побачимо. Можливо, подивлюся ще й заціню оформлення, яке буде у видавництва «Ранок». Приглядаюся до цих книжок, маю їх на увазі. Також мене цікавлять книжки The Prison Healer Лінет Ноні та Powerless Лорен Робертс. Чесно кажучи, про сюжет цих книжок не знаю нічого, окрім того, що це фентезі, скоріше за все, Young Adult Fantasy, враховуючи, що видається воно саме видавництвом «Ранок». Але мені сподобались, заінтригували обкладинки, а для нас, книголюбів, часто цього вже більше, ніж достатньо для того, щоб книжку купити. Тож купуватиму і пробуватиму читати. Ну і, звичайно, я чекаю на продовження циклу «Ігри спадкоємців», як мінімум на другу частину, як максимум на третю, можливо, навіть на четверту. Першу частину я читала в рамках марафону 24 години читання. Мені дуже сподобалось. Перша частина закінчилась кількома досить цікавими кліфхенгерами, тож буду читати. Поки що тримаюсь, не читаю англійською, чекаю саме українського видання, тож сподіваюся, що «Ранок» не розчарує і скоренько видасть ці книжки. Перейдемо до видавництва КСД, і в першу чергу я чекаю продовження архіву Буресвітла Брендона Сандерсона. «Шлях королів» я читатиму в цьому році, читатиму найближчим часом, тому що ця книжка мені випала в рамках мого челенджу на 2024 рік, тож, звичайно, я дуже хочу вже мати на руках і продовження. У мене є друга частина, і в цьому році має вийти третя та четверта. Я сподіваюся, хоча б на третю. Також чекаю на чергову книжку Джо Аберкромбі, а саме «Найкраще подавати холодною». Минулого року я познайомилася з трилогією «Перший закон» Джо Аберкромбі. Трилогія мені сподобалась. Джо Аберкромбі мене просто вразив тим, наскільки круто він вміє прописувати дуже складних і непростих персонажів, як він змушує тебе закохуватися у своїх персонажів, навіть якщо вони дуже-дуже погані люди. Планую читати все у автора і, зокрема, ось цю анонсовану на 2024 рік книжку. Чекаю на продовження циклу «Золота бранка» Рейвен Кеннеді.
КСД минулого року видало першу книжку «Блиск». На цей рік анонсувало другу частину книгу «Проблиск». Я вже розповідала, що мені не сподобався наш український переклад першої частини. Побачимо, що буде з другою. Насправді я була не єдиною, хто був незадоволений перекладом. Здійнялася доволі таки велика буча стосовно нього. Тож, сподіваюсь, КСД врахує побажання читачів. Можливо, ні. Побачимо. Я ще куплю і спробую прочитати. В будь-якому разі цикл я вже продовжила читати англійською і вже майже <laughs> закінчила читати його англійською. Але, незважаючи на переклад, мені дуже подобається видання від КСД, тому все ж таки хотілося б його собі придбати. Також чекаю на вихід другої частини четвертого крила, а саме «Залізне полум'я» Ребекки Ярос. Я ці книжки збираю і українською, і англійською. Зокрема, «Залізне полум'я» я вже прочитала і нещодавно, здається, в минулому відео вже дала на нього свій відгук. Але знову ж таки, мені неймовірно подобається видання від КСД, тож я буду продовжувати збирати його і в українському виданні також. Також в анонсах у КСД бачила книгу «Прислуга» Кетрін Стокет. Це не фентезі, це історичний роман, наскільки я знаю. Чула про нього багато. Книга мене цікавить, інтригує і, скоріше за все, я також буду її купувати і читати. Ну і, звичайно, хочу, щоб ви знали, що КСД анонсував першу частину циклу «Ночі диявола» Пенелопи Дуглас, а саме книжку «Corrupt» або «Зіпсований». Не знаю точно, чи буде вона видана саме в цьому році, але КСД вже взяли її в роботу, колись то точно її видадуть. Я на каналі знімала окреме відео про цей цикл, він мені дуже-дуже подобається. У мене він вже зібраний в оригіналі і мені дуже подобається моє видання, тому не впевнена, що я буду купувати видання від КСД, скоріше за все навіть не буду, але просто хочу, щоб ви знали і раптом що мали на увазі. Перейдемо до видавництва РМ, яке минулого року стрімко увірвалося до компанії моїх улюблених видавництв. Вони мене дуже-дуже радують. Вони почали видавати ромфант, вони почали видавати досить цікаве фентезі і як видавати. Неймовірно шикарно, неймовірно гарно, я просто-просто в захваті. В останніх книжкових покупках я показувала вам дві книжки, які купила, практично виключно через їх оформлення. Справа в тому, що одну дилогію, дилогію Лексі Райан «Ці порожні обітниці», я вже читала минулої весни, і вона мені, в принципі, сподобалась, але не те, що прям дуже, і я не збиралась тримати її в себе на поличках. Та коли побачила шикарне видання від РМ, купила, тож куплю і другу частину, яка також має вийти у 2024 році. Другою такою книжкою є також дилогія «Одна істинна королева» німецької авторки Дженніфер Бенкау. У мене є ці книжки на полицях, я їх ще не читала, але оскільки вони в мене є, я не збиралася їх купувати. Але побачивши неймовірне видання від РМ, я купила першу частину і купуватиму другу, яку також анонсували на цей рік. Також мене цікавить книга «Остання казка квіткової нареченої» Рошані Чокши. Рошані Чокши як авторка в мене на слуху. Цього року я буду читати іншу її трилогію «Позолочені вовки», буду з нею знайомитися. І також хочу почитати цю її історію. Наскільки я знаю, це ромфант. Про сюжет не знаю практично нічого. Чула, доволі непогані відгуки на цю історію, тож буду пробувати, буду читати. Також серед анонсів видавництва мене зацікавила дилогія The Radiant Emperor Шелі Паркер Чан. Це книжки «Та, що стала морем» та «Той, хто втопив світ». Знову ж таки, дуже мало знаю про сюжет, але назва книжки в мене на слуху, її обкладинку я також приблизно пам'ятаю, впізнаю, тобто книжка досить часто потрапляла мені в інфопростір. Тож мене зацікавило, буду читати. Також мене зацікавив цикл «Мусаї» авторки І. Джей Меллоу. РМ обіцяв видати десь приблизно 3 перші книжки. Це книги «Пісня вічних дощів», «Танець палаючого моря» та «Симфонія до вбивчого трону». Якось так. Історія та сама, книжка багато зустрічалася мені в моєму інфополі. Знаю, що цей цикл буде про декількох сестер і, здається, кожна книжка буде про окрему сестру. Магія в цьому світі, скоріше за все, буде пов'язана з музикою. Буду пробувати, буду читати, принаймні обкладинки мені подобаються, якось манять мене, тож побачимо, чи сподобається мені ця історія. Неодмінно купуватиму дилогії авторки Нафси Фейзал «Піски Аравії». Це книжки We Hunt the Flame і We Free of Stars. Часто бачила ці книжки, чула хороші відгуки, буду читати. Також мене дуже цікавить дилогія Елементалі Кадансу Ребекки Росс. Ребекка Росс – це авторка дилогії Divine Rivals, яку я нещодавно в рамках, знову ж таки, марафону «Спробуй розділ» розпочала читати, і мені дуже сподобалось в першу чергу, як це написано. Мені дуже сподобався текст. Я була просто зачарована. Я найближчим часом читатиму всю дилогію Divine Rivals, першу частину, другу частину, і думаю, вже маю такі певні думки, що Ребекка Росс буде все ж таки моя авторка, тож, скоріше за все, я читатиму і Елементалі Кадансу. Також у РМ в цьому році має вийти ще одна книжка Блейка Крауча. Я вже придбала собі його повернення, чула просто шикарні відгуки на цю книгу. Хочу прочитати її відносно найближчим часом і вже маю певні очікування. Думаю, що вона мені дуже сподобається і, власне, сподобається сам автор. Тож, Приглядаюся вже й до наступної його книжки, але там вже побачимо, чи буду її купувати. Ну і також бачила анонс декількох книжок Крістін Генни. З Крістін Генною я вже також познайомилась минулого року, прочитавши книжку «Соловей». І, незважаючи на те, що книга неймовірно важка, написано це було чудово. Крістін Генна мені сподобалась. Можливо, купувати мої книжки, але вже буду відштовхуватися від свого настрою, тому що, наскільки я знаю, абсолютно всі книжки Крістін Генни ось такі дуже-дуже важкі. Ну і закінчимо видавництвом Vivat, в якого я також багато-багато чого завжди купую. І, зокрема, хочу вам розказати, що в цьому році має вийти остання заключна частина великого циклу про гришів Лі Бардуго, а саме «Правління вовків». Я знімала на каналі окремі відео про цей цикл, він мені дуже подобається. Він у мене на поличках зібраний, поки що не планую збирати в іншому виданні, купувати інші книжки, але в будь-якому разі вам хочу повідомити, що ось в цьому році можна буде нарешті цей цикл дочитати, хто ще цього не зробив. Продовжуючи говорити про Лі Бардуго, я також планую купити продовження її дилогії «Дев'ятий дім». Сам «Дев'ятий дім» я ще не читала, в мене читав чоловік і чекає, вже чекає, коли зможе прочитати другу частину. Я також буду знайомитися з цією дилогією, коли вже матиму на руках обидві книжки. Також я обов'язково купуватиму нову книжку Брендона Сандерсона, а саме «Трес зі Смарагдового моря». Наскільки я знаю, це ромфант, перший ромфант, написаний Брендоном Сандерсоном. Неодмінно буду його читати, дуже-дуже на нього чекаю. Здається, це навіть одиночна книжка, якщо я не помиляюся, звичайно, тож, скоріше за все, читатиму просто одразу, як тільки її отримаю. Book of Night Холлі Блек також анонсована на цей рік. Я цю книжку збиралася купувати в оригіналі, але, дізнавшись, що вона буде видана цього року українською, я, напевно, куплю українською. Люблю, поважаю Холлі Блек, читала в неї її трилогію «Жорстокий принц», збираюся читати в неї все, і, зокрема, цю книжку. І остання книжка, на яку я очікую в цьому році, це «Пріорат апельсинового дерева» Саманти Шеннон. Це фентезі в азіатському антуражі. Дуже вже давно чула про цю історію, давно нею цікавлюся, хоча останнім часом починаю чути не зовсім однозначні відгуки на неї, тож поки що не впевнена 100%, що буду її читати, але скоріше за все буду пробувати. Що ж, друзі, ось такі книжки наші видавництва анонсували нам на 2024 рік. Ось ці книжки я дуже-дуже чекаю, я їх обов'язково купуватиму. Пишіть, будь ласка, в коментарях, на вихід яких книжок очікуєте саме ви, на які книжки ви будете витрачати всі свої гроші, які книжки ви неодмінно купуватимете. Пишіть, мені буде дуже цікаво. Пишіть також, будь ласка, що ви думаєте про ті книжки, про які я вам сьогодні говорила. Можливо, ви їх читали, можливо, ви щось про них чули.
Можливо, ви вважаєте, що вони мені не сподобаються і мені не варто їх купувати, а якісь навпаки неодмінно, неодмінно варто. Будь ласка, пишіть, я буду вам дуже-дуже вдячна. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, вам це відео було корисним, що ви щось дізналися, побачили якісь певні книжки, які вас цікавлять, і тепер будете знати, що вони виходять у цьому році. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. До зустрічі!